З чотирнадцятого року йде війна. З чотирнадцятого, де ви приймали участь в бойових діях?
Ну,
А?
в школі.
В школі?
Да.
А ну, достань посвідчення. Так чому порушуєте?
Я ж вам уже відповів.
Достатньо? Це, це для вашої цікавості.
Що що? Що це таке?
Ну, що це? Це посвідчення учасника бойових дій. Вам достатньо?
Ну, в мене також є. Бачите? Вам цього достатньо?
Це поліція, це не, це не, уча...
Ну, вам, вам цього достатньо?
це не учасника бойових дій. Що ви цим хизуєтеся?
А ви що хизуєтесь?
Я не хизуюсь, ви запитали, я вам показав, я не хизуюсь.
Що ви показали?
Давайте. В смысле, що я показав?
Обложку? Обкладинку?
А ну, дай еще раз. Ви, ви шутника вам не увидели, чи що?
Та я ж не знаю, ви так спілкуєтеся.
Яка мета? От ви мене зупинили, яка мета? От ви порушуєте.
Перевірка військово-облікових документів. Це не до мене питання, чому я тут стою у свій вихідний день.
В смысле? В смысле?
Це ті питання задавайте нашому керівництву, розумієте?
А ви, ви, ви маєте яке, ви маєте якесь відношення до військового обліку? Так, достатньо?
Я до гори дригом не читаю.
А як ви читаєте? Так, достатньо?